Добренький вечір. Прийшла, сіла, розтопила. Не знаю, телефон як кип'яток. Розтопила трошки, думаю, хай тут провітряться мої, теплом пройдуть мої рослинки. Я трошки погріюся тут, он, сижу. Тут неможливо близько сидіти. Гляньте, де сижу, і телефон гріється. Я сьогодні отримала багато посилок, буду вам завтра все показувати. Прийшло мені з Дніпропетровської області від Кузьменка, з Одеси прийшло, Одеська область, від Тані Юх. Кузьменко мені таких подарунків наложив стільки, що мушу посилку йому посилати з чимось. Бо я ж так не люблю, щоб то, знаєте, не віддячить людині. Я в нього заказала дуже хороший сорт інжиру, він прислав. І дивлюся, там ще внизу, в ящик, боже, яке гаряче, буду тако трошки прикривати. Дивлюся внизу в ящик, а це, о, недавно білила, це через те, що я відкриваю, як відео роблю, і дим. В ящику внизу, боже, боже, і батат, і черенків море, море черенків інжирних. Боже, велике дякую. Завтра буду робити в інжирну групу відео таке показувати, які тут в мене зміни, що тут в мене, що я привезла з Іспанії. От, маю виду по інжирах. Як в мене тут збереглися без отоплення інжири в хаті, які такі з корінцями вже великими. Завтра все буде. А сьогодні гріємося біля вогню. Я сьогодні вранці як поїхала, то приїхала, вже на дворі темніло. І в налоговій була, і де я тільки не була. Да й таке. Добренько, на цьому все. Спокійної ночі вам всім. Гарних, мирних снів, щоб ніхто не порушував сни, щоб у вас було здоров'ячко, щоб було все саме найлучше у ваших сім'ях. Дивіться мої відео, підписуйтесь, коментуйте, щоб трошечки просовувати мій канал. Питайте, може, щось хочете показувати. Зараз цвітуть різдвяники, я буду скоро черенкувати, буду все вам показувати і зараз буду показувати. Що я вчора тільки приїхала, вже на дворі було темно. Дивіться, закриваю, ви пробачайте, пече, щоб не лопнув телефон. Бо тоді як без рук. Добренько, на цьому все. Пока-пока.